Велика літера W складається з трьох елементів. Це заокруглена похила паличка, похила паличка, заокруглена внизу та похила паличка з вигнутою лінією вгорі. Заокруглюємо під міжрядковою і ведемо пряму похилу вниз до нижньої рядкової. Тут заокруглюємо праворуч і доводимо до верхньої рядкової. Потім починаємо писати другий елемент від верхньої міжрядкової. Ведемо пряму похилу лінію вниз, поєднуючи з першим елементом до нижньої рядкової. Заокруглюємо праворуч і дописуємо до міжрядкової та пишемо вигнуту паличку під міжрядковою лінією. Мала літера W складається з трьох елементів. Це похила лінія, похила паличка, заокруглена внизу, та похила паличка з вигнутою лінією вгорі. Перший елемент починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії рухом угору до верхньої рядкової. Потім ведемо пряму похилу вниз до нижньої рядкової. Тут закруглюємо праворуч і доводимо до верхньої рядкової. Не відриваючи руки, пишемо пряму, яку біля нижньої рядкової теж заокруглюємо праворуч і ведемо до верхньої рядкової. Та пишемо вигнуту паличку від верхньої рядкової лінії.